Привіт усім маляткам, хлопчикам і дівчаткам! Рада бачити всіх вас! Тож музичне заняття розпочинати час. Малята, а давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Правильно, молодці, зима. А чи подобається вам зима? І мені подобається зима, молодці. А в які ігри і забави ви любите грати взимку? М, я чую, хтось сніжки любить грати, хтось сніговичка любить ліпити, кататися на санчатах. Молодці, дуже веселі ігри і забави. А сьогодні я пропоную вам пограти в музичну гру «Сніжинки та сніговички». Хлопчики можуть бути сніговичками, а дівчатка – сніжинками. А допоможуть нам картинки-підказки. Коли ми побачимо сніжинку, треба плеснути в долоньки один раз. Ось так. А коли ми побачимо сніговичка, треба плеснути в долоньки два рази. Ось так. Ну ж бо, музика заграй, в долоньки плескати починай. Молодці, малята, правда було весело плескати в долоньки під музику разом зі сніжинками і сніговичками. Мені дуже сподобалося. А вам? Молодці, малята. А давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Правильно, зима. А що буває взимку? Правильно, сніжок падає. Малята граються в сніжки, катаються на санчатах, морозець пощипує. А ким були сьогодні наші дівчатка?
Правильно, сніжинками. А хлопчики ким були? Вірно, сніговичками. Малята, ви сьогодні молодці. Весело потанцювали. На наше заняття добігає кінця. До побачення, малята! До нових зустрічей!